Виконуються роботи з благоустрою. Наш забор з задньої сторони. Ось виліт верхньої точки. Тобто вітер не загне, це точно. Все нормально, все добре. Хлопці дійшли до кінця, до нашої каліточки. Сьогодні ось тут закріпили вже, тобто забор наш готовий. Завтра по плану у нас підвезення ще плитки. По плану завтра прибирання оцього смітника і викладання плитки. По території тут також все вже готово. Люки всі підрізані, встановлені. Ось. Всі люки є. Після благоустрою тої території буде йти благоустрій з цієї території. Завтра повинен бути трактор, який має підсипати наші люки. Ось. Повністю територія вже йде до фінішної прямої. Сьогодні хлопці ще також засипали піском. Підсипка робиться, чи як вона правильно називається. Засипали піском. Тобто їм залишилось замінити плиточку на, для того, щоб зробити полоси. Так, це наш люк в катакомби. Плиточку підвести, щоб замінити на полоси. Вони міняють. Такі будуть полоси у нас. Це люк потрібно буде замінити, бо колесо наїжджає. Кришку, не люк, а кришку. Е, так, тут у нас також все готово. Тобто замінять ось це, зроблять там благоустрій і зроблять ось тут благоустрій, нашу дорожку. І все, фініш. В принципі, фініш. Тут ще, ще трошки і все буде готово. Буквально декілька днів хлопцям і все зроблять. Отак от виходить у нас.